Отже, у нас є адмінка. У правій частині зверху у нас є такий випадаючий список. Customer View – це, по суті, наш фронтенд, наш інтернет-магазин. Ну і налаштування самого аккаунта. Це, по суті, логін. Ну і вихід, відповідно, з аккаунта. Основна інформація, якщо хто не знав, то абсолютно вся інформація про вас, як про клієнта інтернет-магазину, зберігається. В тому числі і те, яка у вас операційна система, версія браузера, чи ви зайшли із мобільного додатку, ну, з мобільного браузера, чи ви зайшли через десктоп, ну, з ноутбука або із комп'ютера, або це був планшет. Час, як довго ви провели на сайті, куди ви клікали, і буквально відео з тим, куди саме ви клікали. Тобто, по факту, ну, дуже багато вашої інформації зберігається. Що ви дивилися, які товари ви переглядали? Чи хочете ви їх надіслати комусь, щоб хтось іще переглянув? Тобто, ну, на яку суму ви накупляли товарів? Що саме, куди була здійснена доставка, чи була, чи не була? В даному випадку, ну, це все тестові дані. І це для адміністраторів магазинів. Хто новий, нові клієнти інтернет-магазину, хто вже постійні, які продукти найбільш частіше переглядають, ну, за статистикою усі відвідувачі магазину. Ось. Тут іще, до речі, діаграми, але вони вимкнені. По замовчуванню їх можна вимкнути. Коротше кажучи, показую вам адмінку. Якщо коротко, ну, тобто, кроме дашборда, основної, то кажуть, сторінки. До речі, її також можна змінити, якщо що, на налаштуваннях. Просто щоб ви не думали, що вона там незмінно стоїть. І, ну, у нас є каталог, де є продукти і є категорії. Продукти є декілька видів. Є наші клієнти, певний функціонал. По маркетингу. Налаштування, знаєте чого?
Цих правил. Ну, або, простіше кажучи, акцій. Зараз Новий рік, будуть вам акції. І вже є дуже багато акцій, була Чорна п'ятниця, коли пікові продажі були. Пікові, тобто набагато більше, ніж зазвичай, клієнтів на інтернет-магазинах. Заходило, купувало щось, дивилося, і причому це 24/7 було. Тобто це не було там постійно. У нас же Чорна п'ятниця вже не один день, а декілька. Так ось ці всі правила ось тут. Імейли, як вони розсилаються, куди і що це також налаштовується. Відгуки, до речі, також налаштовуються. Ну, це вже виключно більше для дизайнерів, більше для контентщиків, для тих, хто створює сайт. Тобто є в нас сторінки, котрі можна створювати, ну, різна зміна теми. Наприклад, ми хочемо на Новий рік, щоб на інтернет-магазині там ялинку поставити в правому нижньому куті. І ми просто беремо і міняємо. Просто додаємо цю ялинку. Тимчасово, звичайно. Тобто це як тема, яка застосовується тимчасово. Різні звіти. Ну, тобто різні проблеми, які можуть бути, і так далі. Це включно із податками, із купонами на знижку, доставка, повернення. Ну і взагалі практично вся статистика по сайту. Конфігурація, налаштування основні. Це, до речі, зараз покажу, як виглядає. Розділено по категоріях, щоб просто людина не заплуталась, котра буде це все робити. Важливо дуже не заплутатися, адже дуже часто є таке, що одна категорія десь налаштовується в одному місці, а потім іще у двох-трьох паралельно. Продажі, податки. Чекаут – це взагалі, якщо коротко, то це процес оформлення товару. Але в народі кажуть чекаут, і тобто це англійське слово, воно так і пішло. Інтеграції, взаємозв'язок самого інтернет-магазину, наприклад, з Google. Наприклад, Google карти. Щоб підключити до інтернет-магазину, все робиться через API-сервіс. Ну, якщо дуже коротко. Вводиться, якщо чесно, просто ключ. Якщо я зараз зніму цю галочку, чекбокс, точніше, відмічу, виберу Yes, то у нас відкриваються певні поля, які є прихованими по замовчуванню. Тобто, якщо No, Фактично вони приховані. Тобто, якщо ми тестуємо сайт, то коротко, у нас є Customer View, це наш фронтенд. Ось як він виглядає. У нас є сам сайт. Наприклад, створили ми новий аккаунт. Ну, gmail.com, домен дуже відомий. Ну, це без різниці ці дві галочки, але насправді підписка на розсилання емейлів і дозволити Remote Shopping Assistance. Тобто, простіше кажучи, коли адміністратор сайту залогіниться під моїм логіном і паролем, або, простіше кажучи, просто зайде на сайт від мого імені і може робити все те саме, що я, то я маю дати дозвіл. Отже, чудово. Ми залогінилися, це повністю новий клієнт. Тобто я створила повністю нового клієнта. У мене є мій кабінет, якийсь уже готовий мінімальний функціонал. <clears throat> Продукти, які я завантажувала, але поки що там нічого немає. Список бажань. Може, щось хочу купити. Може, не хочу. Адресна книжка. Ну, по суті, мій адрес. Зміна <coughs> пароля, зміна емейла. Ну і, по суті, всі налаштування. Ну, які, по ідеї, мали б працювати. Знаєте, насправді, баги є завжди. І всюди. Просто ми не всюди їх помічаємо. А треба би. Для сайту це дуже важлива штука. Тобто, я зараз створила нового користувача. Мені потрібно перевірити, чи є він в базі даних, тобто, чи, ну, інформація збереглась. Найпростіший спосіб – зайти в адмінку, всі користувачі, і дивимось. По ID вони сортуються, остання ID-шка моя. Клікаємо на ID і відсортовуємо в іншому порядку. У зворотньому порядку, точніше. І ось мій користувач, якого я тільки що створила. Він тут є? Є. Значить, дані в базі даних зберігаються. Супер. Уже не потрібно перевіряти саму базу даних. Ну, тому що вже є у нас всі дані, які необхідні. Я можу його відредагувати.
Зверніть увагу, що якщо я заповнила не всі поля, то, відповідно, вони так і будуть не заповнені в адмінці. Я можу видалити користувача, створити замовлення від імені цього користувача. Ну, давайте створимо через адмінку, воно відобразиться на фронтенді. Група загальна. У нас є Items Order, тобто нам треба додати товари. Є кнопочка, і в нас є дуже багато товарів. Ну, давайте ось цей. У нас потрібно його вибрати всі конфігурації. Ну, наприклад, там 30, green і кількість 1. Ну, я ж тільки один. Add selected products to order. Products. Все, я додала. Отже, у нас є наші параметри, є ціна і є дії. Тобто я можу видалити його, перемістити до корзини або до списку бажань. В даний момент мене все влаштовує. Або можу змінити конфігурацію, тобто змінити колір, розмір змінити, ну, що хочу. Мої дані основні. Номер телефону мені підтягнуло, метод доставки і метод оплати. Flat rate – це стандартний метод доставки, це, по суті, оплата. І метод оплати Check Money Order, тобто це наразі, ну, це єдиний метод оплати, який доступний на даній демо-версії, тому що, ну, нема сенсу підключати якийсь інший метод. Submit Order, не знаю, чи ви бачите. Ну, і ось тут також є, і є знизу, та ж сама кнопочка. Але shipping і payment, тобто методи доставки і оплати, точно мають бути вибрані. Кажу одразу, zip-код я ввела несправжній. Добре, що воно його тут не перевіряє. У реальних магазинах воно 100% би перевірило. До речі, це окремо те, що треба тестити. Тобто все, що я зараз показую, це все, по суті, перевіряється. Ну що, давайте зайдемо в My Orders, тобто мої замовлення, і у нас є наше замовлення. Намагаюсь пояснити, що адмінка і фронтенд магазину дуже тісно пов'язані.